Звук є Бог, любов є Бог, все є Бог, все є любов, да? Все є енергія. І коли ми свідомо звучимо, як звучимо, здаємо звуки, слова, вкладаємо в них душу, вкладаємо енергію, вкладаємо якусь суть, смисл. І коли ми починаємо слідкувати за своєю інтонацією, тон, яким тоном ми розмовляємо, навіщо ми це робимо? Цей тон, він і на нас, якби ми самі відчуваємо, він впливає на нас. Тобто ми цим тоном, цим звуком вибираємо цю тональність, і ми вже якби створюємо цю нову реальність нашим звуком, нашим тоном, нашою тональністю. І ми це відпускаємо в простір, і ми наш простір, нову енергополе формуємо цим тоном, цим звуком. Ну, це, якби, це всі знають, це розуміють, але ми трішки, коли ми ж кудись поспішаємо, ми за це забуваємо, це нормально, якби. Але коли ми так трішки так уповільнюємось, тому ми відчуваємо цей звук, цей тон, кожну нотку, кожну, оце, коли вірші, ви, мабуть, коли читали вірші, коли ви самі читали і звучали, то ти так входиш в такий ритм, такий цікавий, який ти відчуваєш якусь кожну деталь.